Ж георешітку взяти, польську чи українську? Бо багато хто бачив мене, що я застелив собі польську георешітку і хочуть теж і польську брати георешітку. Дивіться, все залежить від того, яке там буде навантаження. Якщо у вас там буде їздити КАМАЗ, тоді да, однозначно беремо польську. Хоча й українська витримає. Це українська, це в нас польська, різна модифікація є. Но, ну, вже понятно, під КАМАЗ краще взяти більш таку крепшу. Но якщо у вас іде легкова машина, чи бус, чи мінівен, вам ось такої української нашої цілком буде достатньо. Тобто ми бусом наїжджали на неї на незасипану, ось так бус наїжджав, хто понімає, той понімає. Коли ось тако наїжджаєш на краєчок, навантаження найбільше ось тут іде, на самому краю. Тобто все нормально витримує, тобто не засипано. Коли буде засипана, вона вже тонн 10 100% витримує. Тобто для доріжок, під легкову машину, під бус, під джип, під мінівен вам достатньо буде ось цієї української. Розмір 60 на 40 її, ціна 135 гривень за секцію. Якщо вам треба в великих масштабах якусь площу застелити, там буде їздити фура, там буде їздити трактор, тоді да, вам треба брати польську InovGreen. Ви пишіть, дзвоніть, я вас проконсультую, в які терміни вона буде доставка. Бо поки її ще немає в Україні, але ось ну, скоро, в ближайшому будущем вона буде. Тобто для забудовників, для архітекторів це цікавий дуже продукт, десь на великих площадях, в промислових масштабах. От воно точно вам треба. Так що всі контакти в шапці профілю.